От перше питання, яке задає шановна аудиторія Fedoriv vlog. Прошу! 3У. Запитайте, коли будуть нові формати відео.
Зараз справді прикольна штука, що люди ж типу постійно питають, питають і чекають, чекають, але не знають, що над цим ведеться робота, ну рік, напевно, вже постійно. Тут тільки є якась пауза, є якась щось.
Скоро є.
А в кінцевому випадку буде щось таке просте.
Да.
Ви над цим рік працювали.
Ну от, дивись, нові формати для мене є дзеркалом того, що змінюється. От що далі? Що далі буде з світом і які ваші будуть нові формати?
Мені здається, ну, наші нові в розробці. Казати, що у нас в розробці? В розробці у нас, <laughs> я не знаю, називається ну, типу як квартирник.
Ні, не кажи.
Просто квартирник.
Квартирник.
Ми просто вечірнирник.
Ну, там були різні карти. Вечорниці.
<laughs> Ну, просто у нас стріми класно заходять, коли, типу, на фоні якийсь двіж відбувається, але це таке, як домашні посиділки з гостями. Там гітарка, рубрики, переділки.
У нас є розуміння, який вайб хочеться створити.
Вайб,
І от
Такий
да.
тепер треба зрозуміти, якими
кухонна
Да.
Типу, гості, взаємодія як late night show, але все набагато простіше,
способами.
Да.
лайтовіше,
Типу,
Без
по-домашньому.
наче.
По-домашньому.
сценарію, без обов'язкового.
Ні, ну, якісь заготовки будуть,
От зараз.
рубрикатора, да.
да, але глобально воно лється, має литись, типу, щоб гості задоволено йшли, класно просто посидіти. Тепло, домашність, уют і, типу, да.